Друзі, всім привіт! Це Автопарк Одеса, а це Honda Civic 2017 року випуску. Бензиновий двигун об'ємом 2 літри, автоматична коробка перемикання передач. У нас чудова літня гума від компанії Bridgestone на легкосплавних оригінальних дисках від Honda. По екстер'єру жодних зауважень, весь авто у рідному забарвленні. Ніяких нарікань, нічого нема. У нас гарна оптика з LED-ходовими вогнями, шкіряний салон з елементами червоної стрічки та червоними вставками. Дуже гарно виглядає. Повний електропакет, звичайно, датчик світла. Є мультимедійний екран, на який виводиться зображення з камери заднього виду. Наразі пробіг авто складає 28 тисяч кілометрів. Електричний стояночний тормоз. По інтер'єру також ніяких зауважень. Все чудово. Додатково автомобіль повністю знешумлений. Це стосується і карт, і стелі, і полу. Все знешумлено, все зроблено як для себе. Від першого власника в Україні автомобіль продається. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, вона доступна для придбання кредит, лізинг, Trade-In, ну і, звичайно ж, за готівковий розрахунок. З питань придбання Грушевського 15А, компанія «Автопарк». Всім добра!